Всім привіт! Слон! Слон цікавий тим, що може рухатися на будь-яку кількість полів, але тільки по діагоналях. Слон, так само як і король, ферзь і тура, не може перестрибувати через інші фігури. Слон ходить по полях одного кольору всю партію. На початку шахової партії у вашої армії два слони. Слон, який на діаграмі, називається білопольним, так як рухається тільки по полях білого кольору. А це чорнопольний слон. Він рухається так само, як і його білопольний колега, але тільки по полях чорного кольору. Зараз давайте подивимося, як ходять слони. Тут, роблячи тільки один хід, чорнопольний слон стає на велику діагональ шахової дошки. А зараз його білопольний колега стає на другу велику діагональ. Зверніть увагу, незалежно від того, скільки ми зробимо ходів слонами, вони ніколи не можуть зустрітися і перегородити один одному шлях, тому що вони спочатку знаходяться на полях різного кольору і, відповідно, ніколи не можуть опинитися на одній діагоналі. А зараз ваш час подресирувати шахових слонів. Завдання перше. Слон збирається дістатися до протилежного краю дошки за один хід. Зможемо його знайти? Молодець! Слон перетнув усю дошку за один хід. Завдання 2. Слон хоче опинитися у верхньому лівому кутку дошки. Як дістатися туди всього за два ходи? Супер! Тепер слон зможе дістатися до верхнього лівого кута на наступному ході. Завдання 3. Чорнопольний слон розташований у центрі дошки. Займемо білопольним слоном поле праворуч від нього, так, щоб обидва слони опинилися в центрі. Молодець! Обидва слони перебувають у центрі. Завдання 4. Слону потрібно перетнути дошку і дістатися її верхнього краю всього за два ходи. Знайдемо вірний шлях. Молодець! Слон може дістатися до верхнього краю кута дошки на наступному ході. Завдання 5. Білий слон готовий дістатися до верхнього краю дошки. Зробимо хід. Молодець! Слон дістався верхнього краю шахової дошки. Кінь. Кінь, можливо, найхитріша фігура в шахах. На відміну від інших фігур, кінь не рухається по прямих лініях. Його хід виглядає як англійська буква L або українська буква Г. Кінь – єдина фігура, яка вміє перестрибувати через фігури свої і суперника. Ось так. Потрібно якийсь час, щоб запам'ятати, як ходить кінь. Два поля по прямій лінії в будь-якому напрямку і потім стрибок у бік. Зараз на діаграмі виділено поля, на які може піти кінь білих на наступному ході. Два поля по прямій лінії в будь-якому напрямку і стрибок у бік. Так виглядає хід коня. Відзначимо також, що з білого поля кінь завжди стрибає на чорне, а з чорного поля на біле. Ви дізналися, як ходить кінь. Тепер ваша черга потренуватися самостійно. Завдання перше.
Кінь хоче дістатися до верхнього краю дошки за один хід. Який? Молодець, кінь дістався краю шахової дошки. Завдання 2. Коням подобається знаходитися в епіцентрі боротьби. Розташуємо коня в центрі дошки. Молодець. Кінь розташувався прямо у центрі. Завдання 3. Один білий кінь вже розташований у центрі дошки. Займемо центр і другим конем. Молодець. Обидва коня тепер перебувають у центрі дошки. Завдання 4. Більшість полів, куди може вирушити кінь, вже зайнято іншими фігурами. Як зайняти конем центр дошки? Відмінно. Кінь перестрибнув через свої фігури і дістався центру дошки. Завдання 5. З якого поля кінь може напасти на всі чотири фігури чорних одночасно? Молодець! Усі чотири фігури чорних опинилися під боєм коня. На сьогоднішньому уроці ми вивчили, як ходить кінь та слон. Бережи себе!